Перш ніж ми знову звернемося до слів Ісуса, мусимо розглянути історичні події сімдесятого року. У шістдесят шостому році з прогнанням прокуратора Гессія Флора та успішним відбиттям нападу римлян розпочалася юдейська війна, яка практично є не тільки війною юдеїв проти римлян, як це було завжди, а й громадянською війною між юдейськими течіями-конкурентами та їхніми очільниками. Саме це надало війні навколо Єрусалима вигляду цілковитого жахіття. Євсевій Кесарійський та, згідно з іншими дослідженнями, Епіфаній Саламський повідомляють нам, що вже перед початком облоги Єрусалима християни втекли на схід від Йордана в місто Пелла. За Євсевієм вони вирішили тікати після того, як їхні довірені отримали доручення через об'явлення. Епіфаній навпаки пише, Христос сказав їм, щоб вони покинули Єрусалим і вирушили геть звідти, бо там буде облога. Загалом в есхатологічній промові Ісуса ми знаходимо вказівку на необхідність утечі. А як побачите мерзоту спустошення, що настане там, де їй не слід наставати, тоді ті, що в Юдеї, нехай утікають у гори. Не вдасться розкрити, в якійсь події чи в якій реальності християни побачили цей знак мерзоти спустошення і прийняли рішення вирушати в дорогу. Однак у роки юдейської війни відбулося достатньо подій, які можна було трактувати як оповіщений Ісусом знак, мовна форма якого взята з книги Даниїла і вказує на осквернення храму геленістами. Ці слова знамення, запозичені з історії Ізраїлю як заповідання грядущого, допускали різноманітні тлумачення. Тож з тексту Євсевія загалом можна зрозуміти, що поважні члени первісної християнської громади через об'явлення у конкретній події заздалегідь відчитали знак та пояснили його як доручення негайно здійснити втечу. Олександр Міттельштедт вказує на те, що влітку шістдесят шостого року поряд з Йосифом бен-Горіоном на керівного стратега війни обрали первосвященника Анана, того Анана, який напередодні у шістдесят другому році після народження Христа убив брата Господнього та керівника юдейсько-християнської громади Якова.
Цей вибір юдео-християн сприймають як сигнал до втечі, навіть коли це лише гіпотеза серед багатьох інших. Утеча юдеїв-християн у будь-якому разі якнайвиразніше ще раз заявляє «ні» зелотському тлумаченню біблійного послання та постаті Ісуса. В них інші сподівання. Повернемося знову до перебігу юдейської війни. Веспасіан, який отримав доручення від Нерона провести операцію, припинив усі військові дії, коли у шістдесят восьмому році було оголошено про смерть імператора. Після короткотривалої перерви першого липня шістдесят дев'ятого року Веспасіана самого проголосили новим імператором. Тому доручення захопити Єрусалим він передав своєму синові Титу. За Йосифом Флавієм він мусив прибути під стіни святого міста десь під час святкування Пасхи, на чотирнадцятий день місяця Нісана, тобто у сорокову річницю розп'яття Ісуса. Тисячі паломників ринули в Єрусалим. Йоанн із Гішали, один із вождів конкурентів повстання, засилав у храм озброєних бійців, переодягнених у паломників, де вони розпочали колотнечу з прихильниками супротивника Елеазара бен Симона, і святиня знову була окроплена кров'ю невинних. Проте це було лише прелюдією до немилосердної жорстокості, яка розвивалася зі зростаючою брутальністю, де взаємно перепліталися фанатизм одних та зростаюча лють інших. Нам не потрібно обговорювати тут деталі захоплення та зруйнування міста і храму. Однак корисно буде запропонувати текст, в якому Міттельштедт підсумовує жорстокий перебіг драми. Кінець храму відбувається у три етапи. По-перше, це припинення регулярних жертвоприношень, через що святиня стає тільки фортецею. Потім слідує спалення теж у три етапи. І на кінець розчищання руїн після падіння міста. Найважливіші руйнування відбуваються у вогні. Очищення є тільки наслідком страшної гри. Хто вижив і опісля не помер від голоду чи пошесті, прокази, того очікували арени цирку, копальні або рабство.
Йосиф Флавій нараховує один мільйон сто тисяч вбитих. Орозій і Тацит говорять про шістсот тисяч. Міттельштедт вважає, що ці цифри перебільшені і потрібно реально виходити з числа вісімдесят тисяч. Хто читає усі повідомлення про кількість убивств, масакр, сплюндрувань, пожеж, голоду, знущання над трупами, нищення навколишнього середовища, в межах вісімнадцяти кілометрів усе вироблено та зруйновано дощенту, той може зрозуміти, що Ісус, зважаючи на слова з книги Даниїла, говорив ось про що. Бо дні будуть таким лихом, якого не було від початку світу, що його сотворив Бог, аж понині і ніколи більш не буде. У Даниїла після цих погрозливих слів слідує обітниця. Але на той час твій народ спасеться, всі, які будуть знайдені, записаними у книзі. Також у промові Ісуса лихо займає не останнє місце. Дні будуть вкорочені, вибрані спасуться. Бог прощає злу і дає йому велику міру свободи. Проте історія не виходить у нього з-під контролю. У цілій драмі, яка, на жаль, є взірцевою для багатьох трагедій історії, міститься центрально спасенна історична подія, що спричинила далекосяжні наслідки у усій історії релігії та історії людства. п'ятого серпня сімдесятого року у храмі необхідно було приносити щоденну жертву серед голоду та нестатків. Також і після зруйнування храму Навуходоносором у п'ятсот вісімдесят сьомому році до народження Христа жертвений вогонь загас на добрих сімдесят років. Удруге храм було знеславлено між сто шістдесят шостим і сто шістдесят четвертим роками до народження Христа за гелліністського правителя Антіохія четвертого. Жертви, які приносили одному богові, замінили на жертвоприношення Зевсу. Проте обидва рази храм наново зводили і культ, приписаний Торою, відновлювали. Зруйнування сімдесятого року було остаточним. Спроби відновити храм за імператора Адріана під час повстання Бар-Кохби у сто тридцять другому — сто тридцять п'ятому роках та Юліана у триста шістдесят першому році похитнулись.
Повстання Бар-Кохби, навпаки, зумовило те, що Адріан заборонив юдейському народу вступати на територію Єрусалима та його околиці. Замість святого міста імператор спорудив нове місто, яке називалося Елія Капітоліна, і тут звершувався культ Юпітеру Капітоліну. Щойно імператор Константин у четвертому столітті дозволив юдеям раз у рік, у річницю зруйнування Єрусалима, навідуватися до міста, щоб скорбіти біля мурів храму. Для юдаїзму припинення жертвоприношень, зруйнування храму мусило стати жахливим потрясінням. Храм і жертва були в центрі Тори. Тепер уже не відбувалося спокутування у світі, не було нічого, що становило противагу все більш зростаючому забрудненню злом. І Бог, який покладався на храм, тобто тайно мешкав у ньому, покинув це своє житло на землі. Де ж був союз? Де була обітниця? Очевидно одне – Біблію, Старий Завіт, потрібно було читати по-новому. Юдаїзм садукеїв, що повністю був прив'язаний до храму, не пережив цієї трагедії, і навіть Кумран, що був настроєний проти храму Ірода, але очікував оновленого храму, зник з історії. Існує дві відповіді на цю ситуацію. Два способи читання Старого Завіту після сімдесятого року по-новому. Література з Христом з огляду на пророків та равинська література. З юдейських течій часів Ісуса вижило тільки фарисейство, новим центром якого стала равинська школа в Амнії та яке розробило особливий спосіб читати та пояснювати Старий Завіт у період без храму, відштовхуючись від Тори як центру. Щойно від цього моменту ми можемо говорити про юдаїзм в істинному сенсі, тобто про спосіб розглядати канон біблійних писань як Боже об'явлення і читати без конкретного трактування храмового культу. Цей культ більше не існує. Отож і віра Ізраїлю після сімдесятого року прийняла нову іпостась. Після століть протистоянь ми мусимо усвідомити, що наше завдання полягає в тому, що ці обидва способи нового читання біблійних писань, християнський та юдейський, мусять вступити у діалог, щоб правильно розуміти Божу волю та Боже Слово.
Григорій Назіанський спробував, починаючи від кінця Єрусалимського храму, у ретроспективі запропонувати щось на зразок періодизації релігійної історії. Він говорить про терпеливість Бога, який не нав'язує людині нічого незрозумілого. Бог поступає як добрий вихователь чи лікар. Він поступово звільняє її від конкретних обрядів, допускає інші та й веде людину шляхом поступу вперед. Це нелегка справа міняти існуючі та віддавна шановані звичаї. Що я хочу сказати? Перший завіт відтісняв божків, але допускав жертви. Другий покінчив жертвами, однак не відмовився від обрізання. І коли витіснення цього обряду прийняли, то люди відмовилися і від того, що допускалося. У перспективі отців церкви також появляються жертви, передбачені Торою, лише як потурання, як етап на шляху до правдивого богопочитання, як щось тимчасове, через що потрібно було пройти і за межі чого випровадив Христос. Однак цілком очевидно напрошується запитання: це трактував сам Ісус? І як його розуміли християни? Нам не потрібно тут розглядати, наскільки окремі деталі есхатологічної промови Ісуса опираються на Його слова. Однак Він прорік занепад храму, богословський історично спасенний занепад якого не підлягає сумніву. Про це свідчить поряд з есхатологічною промовою насамперед вислів про дім, який покинули порожнім, на що ми й опиралися, та слова лжесвідків на суді Ісуса, які знову повторюються під хрестом як глузування, а в Йоанна знову звучать з уст Ісуса у правильному формуванні. Ісус любив храм як власність Отця і охоче навчав у ньому. Він захищав його як дім молитви для всіх народів і намагався приготувати його до цього. Проте він також знав, що час цього храму уже проминув і що настане нове, пов'язане з його смертю та воскресінням. Церква, яка зароджувалася, мусила почути і прочитати ці таємні висловлювання Ісуса, Його слова про храм і насамперед про хрест і воскресіння, щоб через них на кінець пізнати цілість, те, що хотів висловити Ісус.
Це не було легким завданням, однак на нього зважили, розпочавши від П'ятидесятниці, і ми можемо сказати, що всі істотні елементи нового синтезу містилися у богослові Павла ще до видимого кінця храму. Про ставлення первісної громади до храму нам розповідають діяння апостолів. Щодня вони однодушно перебували у храмі, ламали по домах хліб і споживали харчі з радістю і в простоті серця. Отож тут названо два центри життя церкви, яка зароджувалася. Для проповіді та молитви зустрічаються у храмі, в якому громада вбачала дім Божого Слова і молитви, ламання хліба, новий культовий центр існування вірних, відбувається навпаки у помешканнях, як місцях зібрання та спільності з Воскреслим Господом. Навіть коли ми не помічаємо жодного виразного дистанціювання від встановлених жертв, то все-таки проявляється суттєва відмінність. Те, чим раніше були жертви, тепер замінюється ламанням хліба. Однак за цими простими словами прихований натяк на заповіт Тайної вечері, на спільність у тілі Господньому, на Його смерть і Його воскресіння. Новий синтез, який вбачає у смерті та воскресінні Ісуса спасенно-історичне звершення храму ще до зовнішнього зруйнування храму, представляють два величні імені – Стефана та Павла. У первісній Єрусалимській громаді Стефан належав до групи геленістів, групи юдеїв-християн, які розмовляли по-грецьки і своїм новим способом пояснювати закон підготували християнство Павла. Велика промова, з якою відповідно до повідомлення у діяннях апостолів Стефан намагався зобразити своє нове бачення історії спасіння, обривається на найважливішому місці. Гнів його супротивників сягнув апогею і переріс у каменування проповідника. Однак суть справи чітко висловлена в оскарженні, яке було пред'явлено Синедріону. Ми чули, як він говорив, що Ісус, отой Назарянин, зруйнує це місце, тобто храм, і переінакшить звичаї, які Мойсей був передав нам. Мова йде про слова Ісуса, в яких сказано про кінець кам'яного храму і цілковито інший новий храм. Це Стефан привласнив собі та відверто поставив у центр свого проповідування.
Навіть коли ми не можемо реконструювати в деталях богословську візію святого Стефана, то суть її очевидна. Час кам'яного храму та культу жертви минув. Адже Бог сам сказав: «Небо – престол мій, земля ж підніжок ніг моїх. І який дім ви мені збудуєте, каже Господь, або яке місце мого відпочинку? Хіба то не моя рука створила те все?» Стефану відома критика пророків щодо культу. Для нього з Ісусом минув час храмової жертви, а отже час самого храму. Слова пророків утілюються. Розпочалося нове, в якому виповниться істинно первоначальне. Життя і послання святого Стефана залишилися фрагментом, який раптово перериває каменування, яке, однак, водночас завершує його послання і його життя. У своїх стражданнях він єднається з Христом, стає з ним одним цілим. Як суд, так і смерть подібні до страстей Ісуса. Як розп'ятий Господь, так і Він, помираючи, молиться: «Господи, не постав їм цього за гріх». Богословська візія допровадити до кінця і на цій основі розбудувати церкву поган випадає на долю іншого – Павла, котрий, будучи Савлом, погодився на вбивство Стефана. Завданням цієї книги не є зобразити основи богослов'я Павла і навіть не його роздуми про храм і культ. Тут ідеться лише про те, що християнство, яке зароджувалося задовго до зовнішнього зруйнування храму, було переконане у тому, що його спасенно-історична година завершилась. Як Ісус предвістив це словами про порожній дім та своєю промовою про новий храм. Велика боротьба святого Павла навколо розбудови церкви поган, вільного від закону християнства, насправді не стосується храму. Суперечки з різними угруповуваннями юдеїв-християн відбуваються навколо головних звичаїв, в яких виражалася юдейська ідентичність – обрізання, субота, приписи щодо споживання їжі, закони чистоти. Якщо серед християн розгорнулася драматична боротьба навколо питання про необхідність спасенної дії цих звичаїв, що в результаті спричинила ув'язнення апостола в Єрусалимі, то суперечку щодо храму і необхідність жертвоприношень чомусь і сліду ніде немає. Хоча, згідно з діяннями апостолів, і велика сила священників були слухняні у вірі.
Незважаючи на це, Павло тлумачить те, що у Христі Ісуса звершені всі жертви, що у ньому звершилось намірення всіх жертв, спокутування, і що Ісус сам замінив місце храму, що Він є новим храмом. Ось що, на противагу тому, що передувало, становить центр його вчення. Достатньо коротенької вказівки. Найважливіший текст міститься у посланні до римлян. Всі бо згрішили і позбавлені слави Божої, і оправдуються даром Його ласкою, що через відкуплення в Ісусі Христі, якого Бог видав як жертву примирення в Його крові через віру, щоби виявити свою справедливість відпущенням гріхів колишніх. Слово, перекладене тут як жертва примирення, грецькою звучить хіластеріон, єврейською каппорет. Цим позначали віко кивоту. Це місце, над яким у хмарині з'являється Ягве, місце таємної присутності Бога. На свято примирення Йом Ха-Кіпурім це святе місце скроплювали кров'ю забитого бичка, як жертви задля примирення, життя якого жертвується Богові замість життя грішних людей, які заслуговують смерті. При цьому висловлюється думка, що кров жертви, яка вбирає в себе всі людські гріхи, торкаючись самого божества, очиститься, і люди, за яких ця кров проливається, очистяться через дотик до Бога. Думка, яка своєю величчю та неосяжністю викликає потрясіння. Думка, що не може бути останнім словом історії релігії, останнім словом історії віри. Коли Павло переносить слово «хіластеріон» на Ісуса, називає його замком кивоту і, відповідно, місцем присутності живого Бога, тоді ціле старозавітнє богослов'я культу, а водночас і богослов'я культу історії релігії загалом, усувається та підноситься до цілком нової висоти. Сам Ісус є присутністю живого Бога. У ньому взаємодіють Бог і людина, Бог і світ. У ньому відбувається те, що мав на увазі обряд Дня примирення. Самопожертвування на хресті Ісус передає провину світу любові Божій і таким способом знищує всю провину.
Наближатися до Христа, наближатися до єдності з Христом означає наближатися до простору переміни та спокутування. Усе це нам важко сьогодні зрозуміти. Детально ми повернемося до цього ще під час розгляду Тайної вечері та смерті Ісуса на хресті, намагаючись збагнути таємничу суть. Тут, власне, йшлося лише про те, щоб показати, що Павло повністю звершив усунення храму та його богослов'я жертви, перемістивши у християнство. Для Павла храм із культом розп'яття Христа зруйновано. Тепер його місце заступає живий кивот розп'ятого та воскреслого Христа. Коли ми разом з Ульріхом Вількенсом насмілимося припустити, що уривок з послання до римлян, третій розділ, двадцять перший вірш, є юдейсько-християнською формулою віри, то ми зауважимо, як швидко це бачення визріло у християнстві, те, що від початку було йому відоме. Воскреслий є новим храмом, справжнім місцем єднання Бога і людини. Тому Вількенс може з повним правом сказати: християни від самого початку не брали участі у храмовому культі. Тому і зруйнування храму у сімдесятому році не становило для християн релігійної проблеми. Однак виявиться і те, що велика богословська візія послання до євреїв лише частково розкриває суть, уже висловлену Павлом, а також те, що він віднайшов у власному багажі в попередньому церковному переданні. Далі ми зауважимо, як архієрейська молитва Ісуса своєрідно у тому ж самому сенсі по-новому викладає подію Дня примирення і таким способом пояснює ядро старозавітнього богослов'я відкуплення, визначаючи його звершення у Христі.